Дитячі штани і костюмчики від Lily and Dan, уявіть, лише 79 гривень за одиничку. Але комплект вважається також як одиничка. Ось такий костюм 79 гривень. В лоті їх буде 35 і ціна лоту 2765 гривень. Вони йдуть на різні розміри і різні варіації. Показую, ось такий буде костюмчик, він як підв'язочку, типу такий йдуть штанці взагалі ніби як в рубчик. Дуже теплий, приємний, такий гарний. Далі показую варіанти штанців. Ось цей розмір 74-80 костюм, а штанці будуть від 62-68 до 86-92. Подивіться, яке класне утеплення, вони справді будуть дуже тепленькі. Манжетики. Далі показую ось такий варіант, може бути сіренький, з гудзичком. Є такі самі зелені і такі самі є сірі. А ще ось такі, подивіться, сині, насичені. Далі є світленький варіант, ось такий. Тут така резиночка йде, але тиснути не буде. Далі є варіант ось таких, дуже гарні, м'якенькі, для повсякденного носіння. Зараз якраз це саме те, що потрібно. І також такі є, але вони будуть по дві пари. Нагадую, 79 гривень за одну одиничку. Так, ці я вам показала. Подивіться, які гарні, насичені штанці. 79 гривень. Ви можете зробити круту націнку, тому що у нас ви купите по солодкій ціні і високій якості, а продаються такі речі досить дорого. Для того, щоб замовити цей лот, вам просто необхідно звернутися до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під цим відео.